Друзі, хочете вразити когось кулінарним шедевром, але щоб не дуже напрягатись, ловіть рецепт кордон Блю. Або по-простому котлета з амбіціями. Для цього рецепту нам знадобиться 2 куриних філе. Розрізаємо уздовж на дві частини і відбиваємо молоточком з обох сторін. І щоб зекономити час на прибирання після приготування кордон Блю, накриваємо м'ясо харчовою плівкою. Для начинки нам потрібно 100 г твердого сиру і 100 г шинки. Шинка в'ялена чи копчена – це вже на ваш вибір. Шинку і сир нарізаємо на 4 слайси. І ще нам знадобляться 2 яйця, 2 зубчики часнику подрібнених, 100 г борошна і сухарі для паніровки. Я приготувала їх сама. Беремо половину батона, обрізаємо шкоринку, нарізаємо на невеличкі шматочки і подрібнюємо у блендері. Цю паніровку можна використовувати і відразу, але ж краще залишити на 8 годин при кімнатній температурі для підсушування. Далі філе солимо, для одного шматочка достатньо менше як пів чайної ложки солі. І щедро посипаємо меленим чорним перцем. І викладаємо четверту частину подрібненого часнику, шматочок шинки і шматочок сиру. Завертаємо і формуємо котлетку. А перед тим, як смажити, котлети бажано щонайменше на 4 години залишити у холодильнику. І для обсмаження кордон Блю нам знадобиться 200 г олії. Кожен конвертик занурюємо в борошно, потім у збиті яйця. Яйця підсолювати не потрібно. У самій котлеті досить підсолених інгредієнтів. І на завершення щедро обкачуємо у сухарях. Викладаємо на розігріту пательню і обсмажуємо з обох сторін по 3-4 хвилини на середньому вогні до золотистої апетитної скоринки. А вже готові кордон Блю викладаємо на паперовий рушничок і даємо пару хвилин охолонути.
Ось тільки подивіться на цю красоту, ну як тут встояти? А цей запах? Це не просто котлети, це той випадок, коли ти готуєш і вся родина збігається вже на кухню ще до того, як все готово. Ось погляньте, яка вона всередині сочна котлета із сиром, що тягнеться. Спробуйте приготувати їх лише один раз, і ваші домашні проситимуть їх приготувати знову і знову. І не забудьтеся підписатися на канал, адже далі буде ще більше смачних рецептів.